Дистанційне навчання продовжується, а позашкільні активності впроваджуються, аби школярі мали змогу зустрітися зі своїми однолітками, поговорити та зіграти в різні інтелектуальні активності. Сьогодні старшокласники ліцею №4 «Кремінь» провели математичний брейн-ринг на території Кременчук-ГАЗ, де є укриття на час повітряної тривоги.
Сучасність, вона дуже складна. Але деякі моменти, родзиночки ми залишаємо в нашому житті, щоб якось підтримати і себе, і дітей. Так, на канікулах під час дистанційного навчання ми намагаємося максимально провести плідно час разом, підтримати дітей морально, надати їм якісь імпульси позитивні. І от сьогодні такий захід. Ми любимо математику, ми любимо Україну, ми любимо українську мову, ми любимо спілкуватися, ми дуже завзяті. Тому цей захід «Брейн-ринг» саме присвячений спілкуванню, але в рамках математики.
Четвероклашки радіють, бо зустрілися зі своїми шкільними друзями, а також весело та цікаво провели час.
Не моє, оце коли по планшету там займатися. Я люблю займатися на своїй парті, займатися в своєму класі. Ми виборюємо перемогу. Ось, щоб довести, що українці, от навіть такі школярі, вони навіть і тут не здаються.
Ми працюємо, це завдання там різні, виконуємо на логіку. Наприклад, гусь на двох лапах 4 кілограми. Наскільки він буде важити на одній нозі? Я відчуваю радість, тому що зустрів нарешті друзів.
Класна керівниця 11 класу, організатора брейн-рингу, зауважила, що математика – це перспектива та самодостатнє майбутнє.
Для кожного вчителя важливо, напевно, щоб якийсь був результат. От для мене результат, на перший погляд, щоб мої діти, яких я взяла їх з 5 класу, щоб виросли хорошими людьми, щоб знайшли своє місце в житті. І неважливо, математика, біологія, фізика, хімія. Тому що клас математичний, він дає поштовх на майбутнє, перспективи.
Самі ж одинадцятикласники вважають, що такі заходи неабияк важливі в реаліях сьогодення.
Це дуже цікавий захід, який допомагає дітям побачитися, відчути нові враження і просто поспілкуватися один з одним і порозв'язувати нові для себе завдання, особливо в умовах війни, коли досить важко зібратися, побачитися і просто всі піклуються про свій затишок і своє здоров'я.
Такі заходи підтримують таку як контакт між людьми, допомагають повертатися і от на чомусь зупинятися, акцентувати увагу на тому, що подобається. Це якби тримає нас всіх.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.